Вітаю, друзі! двадцять четверте травня. Третя доба з е, вбивства, резонансного замовного вбивства в Мадриді відомого українського юриста Андрія Володимировича Портнова. За ці три доби ми побачили і танці на кістках соросят, і е, інших представників політичного класу, які вважають Портнова там своїм ворогом і так далі, і так далі. Я на це все дивлюся, знаєте, і думаю, в мене також є політичні опоненти, навіть політичні вороги. Але якщо когось з них, не дай Бог, вб'ють, я не буду радіти і танцювати на їхніх кістках. Особисто мені сподобалась позиція опонентів, людей, які навіть ворогами були Андрія Портнова. Це відомих знаних юристів Сергія Власенка, Валерія Карпунцова, які прямо пишуть: ми були опонентами, ми протистояли Андрію Портнову, ми вважаємо, що він був такий, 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 але вони не радіють тому, що його вбили. Ще й вбили, коли він відвів дітей до школи. Але, власне, зараз будемо говорити не про моральну складову питання, хоча і тут треба чітко розставляти маркери, наприклад, з вигадкою, з фейком, що не дали поховати на Байковому цвинтарі, будуть ховати на Звіринецькому, а хтось звертався. Е, я поспілкувався за ці три дні з багатьма друзями, колегами, партнерами, опонентами Андрія Володимировича Портнова, правоохоронцями, як в Україні, так і за кордоном. І в підтвердження свого попереднього відео склав для себе три, якби таких направлення, по яких, як кажуть, дивляться ці люди в напрямку того, хто міг би бути замовником цього вбивства.
Я нікого не звинувачую, нічого абсолютно е, ні на кого не хочу навішувати ярлики, буду розповідати вам лише, друзі, факти. Факти про людей, осіб, а ви самі співставляйте все, що відбувалося. В кінці розповім про розслідування іспанської поліції. Отже, колишній заступник голови господарського суду Артур Ємельянов, який, за даними слідства, входив до організованої злочинної е, групи і разом із своїм спільником, головою Вищого господарського суду України Татьковим, рядом інших суддів е, організували цю злочинну групу за версією слідства і за матеріальну винагороду втручались в розподіл судових справ та призначали в них своїх суддів. І вирішували, кому те майно, кому це майно. Це відбувалося при е, Януковичі. Це носило масовий характер. Послугами Ємельянова Татькова користувалось багато сильних мира сього. Ці двоє суддів документували самі себе. У них є база, ну, назвемо її зошит, там, може це файл, е- який вони вносили справу, скільки за нею отримували і так далі, і так далі, і так далі. Андрій Портнов це знав і розумів, що це ключ до е, багатьох суддів, до великої частини судової системи, в тому числі судової системи господарської. І це ключ до можливого перерозподілу майна, так як частина цих рішень може бути скасована, якщо в суді над Ємельяновим по справі Ємельянова-Татькова буде встановлено, підтверджено судом їхнє втручання в судову систему. Артур Ємельянов проживав за кордоном. В Відні, в Об'єднаних Арабських Еміратах, їздив по світу і до е, приходу Зеленського до влади, як і Портнов, в Київ не приїздив.
Після повернення, приходу, точніше, Зеленського до влади, він повернувся е, до Києва, приїздив, від'їздив е, і займався різними справами. Тут слід нагадати, що Артура Ємельянова підозрюють в замовленні вбивства донецького бізнесмена В'ячеслава Соболєва, господаря київського ресторану «Маріо». В результаті цього замаху загинув його син, малолітній, маленький син В'ячеслава Соболєва, Сашенька. Затримані виконавці, в бігах знаходиться організатор один, іншого організатора називають, до якого нібито звертався Ємельянов. Ну і самого Ємельянова не безпідставно, як мою, на мою думку, підозрювали в цьому замовленні. Так от, мені достеменно відомо, що в тому числі і цією справою активно цікавився Андрій Портнов. Я думаю, що метою Андрія Портнова було в кінці кінців примусити Артура Ємельянова передати йому базу доказову на всіх цих суддів, яку вони з Татьковим збирали. Ну, це саме цінне, що могло бути в нього. Хоча Ємельянов досить небідний, Ємельянов е, має нерухомість поза кордоном, рахунки поза кордоном з дружиною. Його дружина, як мені сказали деякі спільні там знайомі, які знали і Андрія Портнова, і Артура Ємельянова, дружина Ємельянова трохи того, підірвана. Плюс до того вони погрожували, що ми розберемося, ми знаємо, що посадив Портнов, ми розберемося. З іншого боку, інші е, е, мої співрозмовники кажуть, ну, той, хто залякує, той, хто кричить, ніколи нічого не виконає. Як би не було, але Артура Ємельянова як можливого замовника вбивства Андрія Портнова мені назвали з першого дня три чи чотири людини.
Другий, так би мовити, підозрюваний, а точніше людина, на кого багато хто починає вказувати останніми днями, Олег Кулініч, колишній голова Служби безпеки України Автономної Республіки Крим. Він звинувачений в державній зраді і знаходиться в Лук'янівському СІЗО. Дуже цікавий момент по Олегу Кулінічу. Увага! Вперше оголошую і розповідаю це. І прошу всіх, хто в подальшому буде розглядати цю версію, посилатися. Не так, як «Українська правда» часто робить. <clears throat> Отже, на початку дві тисячі двадцять другого року президент Зеленський дав розпорядження голові Служби безпеки України Івану Баканову організувати стеження за Андрієм Портновим і ще групою осіб. В свою чергу, відповідний наказ Баканов дав Олегу Кулінічу. Олег Кулініч використав колишнє кримінальне провадження від двадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року по відношенню до радника президента Російської Федерації Бориса Рапопорта, який нібито в змові з Портновим здійснювали направлені на анексію Крима дії. Курував це розслідування колишній воєнний прокурор Матіос, і пізніше справа була закрита. Так от, Кулініч відкрив цю справу по-новому. І в рамках цієї справи здійснював оперативно-розшукову діяльність відносно Андрія Портнова та ще двох досить відомих в Україні осіб. Очевидно, що згодом це стало відомо цим особам, Андрію Портнову, і після заміщення Івана Баканова з посади Олег Кулініч був звинувачений в державній зраді, затриманий особисто Василем Малюком і поміщений в Лук'янівське СІЗО. Я не хочу абсолютно чіпати справу Кулініча в контексті державної зради. Нехай там розбирається суд. Я чітко скажу, що за інформацією, яку я отримав і від людей, які Кулініча добре знають, і е, Портнова знали, і так далі, і так далі, Кулініч має тісні, я б сказав, навіть дружні стосунки з Володимиром Сівковичем, який знаходиться в Москві, звинувачений в державній зраді, і мав досить непогані стосунки з нинішнім сенатором, здається, від Астрахані, колишнім народним депутатом України, також звинуваченим в держзраді Андрієм Деркачем. По Олегу Кулінічу, це мені достеменно відомо, проводиться в тому числі на Заході кампанія, направлена на його виправдання у справі про державну зраду. Ще раз повторюсь, я ні в коїй мірі не звинувачую, не виправдовую. Це має робити суд. Я навіть не вникав в суть цієї справи. Я говорю поки що голі факти. Олег Кулініч, його оточення, названі мною люди в Російській Федерації, прямо звинувачували Андрія Портнова в причетності до його арешту. Це проходить червоною лінією і в багатьох там публікаціях, які ви можете загуглити, знайти там в Тіктоці, Ютубі, по справі Кулініча і так далі, і так далі. Там червоною ниткою проходить Портнов. Враховуючи, що за кампанією по звільненню Кулініча стоїть серйозна якась група, серйозно фінансує це питання, тому що наняти там американських лобістів, американські медіа і так далі, і так далі, дорогого, як кажуть, коштує, то, враховуючи все це, виконати Замовлення в Мадриді для них було також доступною справою. Принаймні, про це говорять декілька людей з оточення Андрія Портнова. Ну і нарешті третя версія, яка підтверджена мені була буквально перед записом цього відео. Я його не записував, чекав, чи підтвердиться ця версія. Вона стосується професійної діяльності Андрія Портнова. Андрій Портнов після дві тисячі двадцять другого року, після початку широкомасштабної російської агресії, виїхав разом з родиною з України в Туреччину. Андрій Портнов мав всі підстави виїхати в законному порядку, так як має е, більше ніж три дитини. Тому питання його в'їзду, виїзду в Україну, ну, законності в'їзду, виїзду в Україну, яке обсмоктується в ЗМІ, висосане з пальця і покликане викликати зацікавлення не суттю справи про його вбивство і можливі мотиви, а накидуванням лайна на вентилятор, власне. Так от, е- друзі, виїхавши до Туреч... виїхав до Туреччини Андрій Портнов і проживав, знаходився там. Чому Туреччина? Чому не поїхав зразу до Європи? Та тому, що Андрій Портнов з подачі колишньої адміністрації Сполучених Штатів, з подачі адміністрації Байдена, з подачі структур Джорджа Сороса знаходився під американськими санкціями. І проживати йому в Європі було б дуже важко. Жоден банк навряд чи б відкрив карту йому, там, його рідним, близьким. Це затруднило б навчання дітей в школі там, і так далі, і так далі. Ви скажете, а як він переїхав і чому, що змінилось, чому він переїхав в Іспанію? Даю вам, друзі, відповідь. До Іспанії Андрій Портнов переїхав після перемоги на президентських виборах в Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа.
Мої співрозмовники в нинішній адміністрації нинішнього президента США, його віце-президента, стверджують, що Андрій Портнов уклав угоду про співпрацю з адміністрацією нинішнього президента. Угода полягала в тому, що він допомагав нинішній адміністрації зібрати матеріали по витраті американських коштів по лінії ю ес ей ді, по лінії наглядових рад, Соросят, Лещенок, Шабуніних, Це Пе Ка, Ш М Пе Ка, посольства і так далі, і так далі. І за моєю інформацією, він практично зібрав більше ніж на дев'яносто відсотків ці матеріали і передав уже їх американцям. А в обмін адміністрація Трампа обіцяла зняття з нього санкцій американських і дозвіл, візу на в'їзд до Сполучених Штатів Америки. Саме адміністрація Трампа гарантувала переїзд Портнова в Іспанію, де його діти навчались в американській школі. Діти підсанкційної особи, не громадянина США. Цю версію також підтверджують мені декілька джерел і в американській адміністрації, і, власне, в е- колах політологів України. Андрій Портнов за день до вбивства, тобто ввечері перед вбивством, перед тим, як зранку повести дітей до школи, де він був вбитий, прибув з України. Там він мав зустріч з рядом українських високопосадовців. Очевидно, що також отримував певні матеріали.
Прибув в Іспанію і ранком був застрелений. Яка з даних версій, про які ми проговорюємо, чи, можливо, ще якась четверта, п'ята, мають місце, мало б встановити слідство. Але слідство бездіє. Слідство бездіє, слідство три доби допитує дружину Андрія Портнова і не робить жодних кроків серйозних по затриманню тих, хто в нього стріляв. Ну, дай Бог, щоб їх знайшли і знайшли живими, а не вже зачищеними. Крім того, поліція дуже на диво довго їхала на місце злочину, на місце вбивства. Чому це відбувалося? Чому так довго? З чим пов'язана затримка, елітний район? Слідство засекречене. Ніхто не публікує знімків з камер, відео з камер і так далі, де їх дуже і дуже багато. Я впевнений, що при прикладенні зусиль за допомогою камер дуже легко встановити, хто, звідки, як, чому заїхав, виїхав, як відходив. Дев'ять пострілів. Людина лежить, її фотографують, поліція не їде. Я не хочу коментувати дії слідчих органів Іспанії, висновки робіть ви самі. За моєю інформацією, вони чекають і для участі в слідстві мають під'їхати в тому числі співробітники Ф Б Р. Якщо це так, то це повністю підтверджує американський, якби, співпрацю з американцями Андрія Портнова. От така от інформація, друзі, і я хотів би, щоб ви поділилися своїми думками з приводу цього резонансного вбивства в коментарях. Єдине, я дуже просив би всіх утриматись від е, танку на кістках покійного. До нього було неоднозначне відношення. Він мав друзів, соратників, мав ворогів. Частина з них, як я вже казав, достойні люди.
які достойно відносяться до своїх ворогів. Це розкош мати таких ворогів. А частина – це гниль. Гниль, яка влаштовує цей шабаш на кістках і не більше. І, до речі, про шабаш. Маю інформацію, що ці панове активісти отримали направлення, отримали Ц У запускати хвилі про ліквідацію Андрія Портнова українськими патріотами, і отримали вони це Ц У з Британських островів. Навіщо це потрібно? З чим це пов'язано? Хто кого покриває? Чому? Це мало б розібрати слідство. Сподіваюся, що в Україні якісь слідчі дії будуть також відбуватись. Хотілося б, звичайно, встановлення особи, яка замовила це вбивство. Насамкінець, Андрій Портнов був частиною нинішнього політикуму. Як я вже казав в попередньому відео, він входив до десятки найвпливовіших осіб сучасної України. Тому всі, хто кажуть про е, те, що він був там опонентом режиму Зеленського, там, ні, це неправда. Яка була там співпраця, як кажуть, я свічку не тримав самим, власне, Зеленським, але з заступником голови Офісу президента вона була. Я казав також в попередньому відео, що це вбивство дуже серйозно вдарило і ослабило позиції Олега Татарова, який в Офісі президента менеджерує силовий блок. Як би не було, вбивство є вбивство, вбивці й замовники мають бути піймані й покарані. Кожен має право надавати оцінку діяльності того чи іншого політика, живого чи покійного. Для мене ж все зовсім інакше. Я за встановлення правди, я за пошук вбивць і Краще нічого про покійного. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.